Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
І сталося, що коли ангели відійшли від пастухів на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і подивімося на це слово, що сталося, яке Господь явив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про це слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хочу, брати і сестри, якби попробувати поламати це слово якби в три таких етапи. Це показати святих отців, що вони думають і думали на тему цього слова, яке ми сьогодні отримали. Бо ми маємо можливість мати месу вночі, це пастирка, меса на світанку і меса протягом дня. І це вже залежить від години, коли ми звершуємо цю Євхаристію, цю різдвяну службу Божу. І від цього священик вибирає тексти. І ми сьогодні, хоча це є вже 10-та година, але ми вибрали месу на світанку. І тому ми отримали три читання – це Ісаї, Псалом 97, послання до Тита і Євангелія від Луки. І окрім святих отців, ще є також певні паралельні тексти в Слові Божому, які нам допомагають якби краще зануритись в це Слово, щоб можна було побачити, що Бог хоче нам сьогодні сказати.
Тому що, якщо взяти пророка Ісаю, він нам товаришує протягом, можна сказати, цілого літургійного року, і досить часто ми його читаємо, особливо теж в Адвенті читали. І церква також дає нам в цей різдвяний період, в саме Різдво, то ми в цьому читанні бачимо цю обіцянку Бога. Бога, що прийде Боже спасіння, що це не просто так люди собі живуть, аби жили. Тим паче євреї, які були єдиним народом, монотеїстичним, які вірили в єдиного Бога. І паралельні тексти нам показують євангелисти, і не тільки, що те, що було обіцяне пророками, воно виконується в Ісусі Христі. І тому в першому читанні Бог проголошує спасіння, яке принесе Месія. Ось, і це те, що ми святкуємо, то ми, власне, святкуємо цю правду, да? Тому що Бог звертається до дочки Сіону. Да? Це дочка вибрана, улюблена, тобто це символ Ізраїля. Ось. Але через цю дочку Сіону Бог звертається не тільки до вибраного народу, а до всього людства, тобто до кожної людини. І тому в Євангелії ми бачимо, що Бог сповіщає пастухам, що говорить, що народився вам Спаситель, народився вам Спаситель Христос Господь. Ось, і тому бачимо, що ця обіцянка, яка була дана нашим прапрабатькам у вірі, вона реалізується в Ісусі Христі. І тому, якщо ми подивимось на святого Єфрема Сирина, то він говорить такі слова. Він каже, що Ізраїль чекав, але не розумів повноти обітниці. Тобто вони очікували, ну, на жаль, по сьогоднішній день чекають. Але, каже далі Сірин, що у Христі перевершила всі очікування. Тобто воно зреалізувалося в Ісусі Христі. І коли ми дивимося на пророка Ісаї, то бачимо, що пророк Ісаї говорить «святий народ». А в першому посланні Петра Апостола говорить, що новий Ізраїль, тобто говорить до тих, які повірили Ісусові Христові, говорить про новий Ізраїль. Тобто, що те, що я вже сказав кілька разів, що це пророцтво Ісаї, реалізується в Ісусі Христі в новому заповіті. Ось. І це відбувається не через те, що вони такі розумні, ці євреї, чи ті християни перші, але тому, що це є заслуга, яка належить Ісусу Христу, тому що Він прийняв людську плоть, тому що Він прийшов, щоб нас спасти, тому що Він приходить, щоб дати нам це вічне, вічне життя. І тому Петро називає християн священством святим, да? Ось, яке покликано проголошувати ці добрі діла. Ось. І тому Петро говорить, що це місто, Єрусалим, воно не є покинуте Богом, але воно реалізується в Ісусі Христі. І тому святі отці кажуть, що в Христі людство стає тим, чим мало бути від самого початку – святим і спільнотою любові. Оце, тому і ми проголошуємо це Слово Боже постійно. Говоримо про цю любов, говоримо про спасіння, говоримо про прихід Ісуса Христа постійно, для того, щоб ми стали святими, да? Ось, і щоб ми були спільнотою любові, де брат брата любить, брат брату пробачає, сестра сестрі і так далі, і так далі, і так далі. Я розумію, що ці речі без віри, це те, що ми говоримо, це на грані фантастики. Но коли ми дивимося через призму віри, ми розуміємо. Ось, багато речей. Я вже говорив за цей документальний фільм, і тут пробую його поширювати, на жаль, українською мовою його немає. І та, власне, документальний фільм, який показує силу цю молитви і силу пробачення ближньому за вбивство, за гвалт, за ненависть, за все. Сила молитви руйнує ці всі кордони. І, власне, для того приходить Христос, щоб зруйнувати ці кордони, щоб дати нам цю повноту свободи, повноту радості. Ось, тому що ми дивимося на інших людей, дивимося десь там невідомо куди, як в наших сім'ях, в наших родинах є поділи, є ненависті і так далі. Немає пробачення. Ми колись захоплювалися і далі продовжуємо захоплюватись «Самі свої» називається такий польський фільм, де показують родини, як вони за межу там воювали. Їх переселили в інше місто, а вони далі воюють за межу і готові гранати кидати один одному в сусіди. Воно, звісно, комедійно там показано, але показано нас, природу нас. І для того приходить Христос, щоб, власне, оці бар'єри зруйнувати.
І псалом, який співали, цей 97-й, він показує нам, що це світло, тобто Господь Христос, який прийшов на цю землю, воно засяяло, воно світить, воно дає силу. Приходить, тому що це світло засяяло для кого? Для праведників, для вибраних, тобто для мене, для тебе, бо ти є вибраний. Бо ти є тим праведником, якого Бог покликав до життя. І тому Бог хоче тобі це світло дати. Ось. І, звісно, через Ісуса Христа це світло доступно кожній людині. Тому церква співає цей псалом, щоб, як пані Неля заспівала, то якби так всі ми співали. Да? Тобто це світло, розумієте, що не тільки лишилося тут в храмі, але цей звук, цей голос, ця радість, ця повнота, то все Дніпро би чуло. Ось. І було би набагато голосніше, ніж ті вибухи, які ми сьогодні вранці чули. Набагато голосніше. Якби ми насправді мали віру і вірили в те, що Господь прийшов, власне, для того, щоб нас спасти, кожну людину. Ми б це декларували, проголошували, ми б свідчили це. Ось. І тому святий Григорій Великий пише так, каже, світло праведників – це сам Христос, що сходить, щоб просвітити наші серця. Світло праведників – це сам Христос, що сходить, щоб просвітити наші серця. Тому що наше серце є закрите, темне, повне гріхів, непробачення, ненависті і всього іншого. Ось. І тому далі воно, якби це світло реалізується також в творінні, да? І радості пастухів, тому що бачимо, що в псалмі теж описується оця радість, що не тільки праведники, але якби вся земля радіє, вся земля танцює. Пам'ятаєте, коли Марія прийшла до Єлизавети, і ми говорили про те, що дитя зворушилось якби в лоні Єлизавети. Да? Тобто почало, можна сказати, танцювати. Ось, і так само сьогодні, коли ми співаємо цей псалом, якби вся земля радіє, не тільки ми, які зібрані на цій різдвяній службі Божій. Потім маємо друге читання, це послання Павла Апостола до Тита. Ось. І Павло Апостол, пишучи цього листа, говорить, ну це дуже добре, що ти стараєшся, намагаєшся.
Але послання це показує Титові, що не все можна здобути своїми силами. Що передусім, що ми є спасені завдяки Божій благодаті, завдяки Ісусові Христові. І тому Павло Апостол нам нагадує, що хто у Христі, той нове творіння, що той, хто перебуває постійно з Богом, з Ісусом Христом, той наново відроджується, той має силу, має цю любов, має цю силу пробачати, має цю силу йти вперед, має цю силу не зупинятися на гріхові. Ось, то той спасенний не своїми силами, а власне благодаттю Ісуса Христа, що то Бог дає нам власне це спасіння. І тому Різдво, воно якби дає початок кожному новому творінню, де людство постійно оновлюється в Ісусі Христі, постійно. Ви ж подивіться, що ми приходимо, впали, згрішили, йдемо до сповіді знову, і так, і так аж до смерті. Тобто постійно ми оновлюємося для того, щоб ми могли по-іншому дивитися на наше життя, на прихід Ісуса Христа. І так як сказав на самому вступі, що Ісус, і вчора теж це говорив, що Ісус не прийшов, щоб тільки залишитися в яслах маленький і недозрівший. Ні, Він прийшов, народився, прийняв цю людську плоть і почав дозрівати. І коли вже маючи цих 30 років, пішов проголошувати, тобто виконувати цю місію. І це свідчить про нас, що коли ми оновлюємося в Ісусі Христі, ми не залишаємося на інфантильному, на дитячому рівні, а ми відновлюємося і стаємо зрілими християнами, дорослими християнами, людьми глибокої віри. І ці читання, власне, нам якби про це нагадують. І нагадують про що? Про купіль відродження. Що таке купіль відродження? Про що говорить апостол Павло Титові? Це, власне, то хрещення, яке Бог нам дав, щоб відродити нас, відродити, щоб ми духовно могли постійно збагачувати, щоб, маючи це хрещення, маючи цю печать Духа Святого, щоб ми були справжніми християнами, які свідчать про Ісуса Христа, не які просто існують, просто живуть, але які дійсно живуть хрещенням, живуть, мають цю природу Ісуса Христа. Ми про це постійно говоримо і ще не раз будемо про це нагадувати. І тому святий Василій Великий каже, у купелі хрещення ми народжуємося до нового життя, яке стало можливим через втілення Сина Божого. Якби Ісус Христос не прийшов, ми б далі чекали, чекали б і чекали. Але Він приходить, завдяки цьому втіленню ми можемо оновлюватися. Те, що я вже сказав кілька разів, що ми стаємо новим, новим творінням.
Далі Євангелія від Луки показує нам цей поспіх пастухів, що вони чують цю добру звістку і вони не стоять на місці. Те, що я теж говорив в інші дні, да, що є оцей рух. Оце те, що ви зробили, да, що ви знаєте, що є Різдво, що є ця літургія, що є ця Євхаристія, і ви йдете. Да. Ну, я не кажу про тих, хто затримується з тих чи інших причин, щоб не сказати, запізнюється. Да. Але хто досвідчує зустрічі з Богом, з поспіхом це все робить. Тому що розуміє, що час дуже короткий. І тому йде, тому що йому цікаво навертатись, цікаво змінюватись, цікаво преображуватись, цікаво ставати новим творінням, бути оновленим, бути дійсно людиною, яка стає носієм цієї доброї звістки. І тому, так як ми бачимо в паралельних текстах покликання апостолів, що вони зробили? Залишили сіті і пішли за Христом. Отримали Духа Святого і пішли в чотири сторони світу проповідувати цю добру, добру новину. Тобто не зупинилися. Ну, звісно, там були різні моменти, але. І бачимо так само Марію, що вона не відкинула цього слова. І так як часто теж про це згадую, що Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи в своєму серці. Тобто вона зберігала, вона була цим ковчегом, вона була цим носієм, дарохранительницею, можна так сказати. Що вона зберігала, носила. І тому, коли ти з поспіхом йдеш, ти отримуєш це слово і стаєш цим носієм. Ось. І Марія, ну, а щоб бути носієм, потрібно постійно кричати. І тому, коли Лука показує нам Марію, що вона зберігала в своєму серці, значить вона входила в молитву, в роздуми, в медитацію, контемпляцію. Тобто вона занурювалася в Ісусі Христі. Вона роздумала, що всі ці події, не розуміючи до кінця. Так як ми певних фактів, певних подій, які відбуваються в нашому житті, ми цього не розуміємо. Чому так, для чого так, чому я приїхав в це місто, чому я тут саме є. Деякі люди трошки, коли торкаються Божої благодаті, коли відкриваються надію Святого Духа, починають поволі розуміти, для чого так відбувається в історії. Чому все так? Але тому, що отримали Слово, тому що отримали цю надію, тому що отримали цю благодать. І завдяки цьому можуть поволі-поволі оновлюватись. Ось, і не розуміючи, навіть здається, в таких місцях, як Дніпро, Нікополь, Марганець, не знаю, Це ж місто, ви ж пам'ятаєте дуже добре, старші люди, що ця область була закрита за радянських часів. Сюди іноземці майже не впускали. Атеїзм тут процвітав, тому що я з батьками жив тут 5 років дуже добре знаю, як це все виглядало. Розумієте? Але Бог чомусь захотів, щоб була тут парафія, щоб була ця спільнота, щоб були ці люди, щоб були ви. Чомусь Бог захотів. Різними шляхами, нелегкими, самі добре пам'ятаєте, самі добре знаєте. Але Бог зробив це чудо. І тому Бог тепер хоче робити наступне чудо в твоєму житті, щоб ти відновлювався, щоб ти свідчив. І тому Бернард з Клерво вчить нас, що Марія, якби, ну, верніше, Бернард, він показує нам, да, що Марія вчить нас, що справжня віра народжується зі слухання і роздумів, а не з поверхневої радості. Поверхнева радість – це ялиночки, вертеп, Ісусик маленький. Оце така поверхнева. Прийшли, емоційно захопилися, красиво все зроблено і все. Да? І пішли. Це та поверхнева радість. Але тебе це не торкнуло. Це не війшло в твоє життя. Я не кажу, що цього не треба робити. Це треба. Але не на цьому ми можемо зупинитись. Це тільки зовнішні знаки, які показують нам більшу глибину. Тому що якщо ми тільки на цьому зупиняємося, то ми виходимо з храму і потім через рік знову з вами зустрічаємося, ну, в кращому випадку, на Пасху. Розумієте? І цілий рік немає. Але якщо нас торкається подія, що Христос прийшов, і дивимося на Марію, дивимося на цих пастухів, дивимося на пророка Ісаю, дивимося на Тита, дивимося на Павла, ось, то ми починаємо вчитися від них. Входити в цей діалог, слухати Бога кожного дня, кожного дня, кожного дня. І тоді дійсно цей Христос в тобі народжується. І ти тоді дозріваєш, ти стаєш дійсно зрілим християнином. І тоді маєш чи 50 років, чи 70, чи 100 років, чи 20 років. Ти є зрілою духовною людиною. А більшість з нас, починаючи від мене, ми дуже-дуже такі дитячі, інфантильні, незрілі. І це показує наше життя, наші вчинки, нашу дійсність. І тому Христос приходить, як це немовля, не тільки як ця історична подія, але приходить для того, щоб, власне, зрушити тебе з місця. Приходить, щоб дати тобі цю надію, дати тобі цю силу. І тому дає тобі це слово. До кінця всі, може, і не розуміємо цього слова, не можемо його сприйняти, можливо, дехто може бунтуватися.
По-різному, але тут потрібна власне покора Марії. Так як Марія мала цю покору, смирення, прийняти слово, так само від тебе вимагається це покора. Не розумію, не знаю як, не знаю, що робити, але буду слухати. Буду слухати, що Бог говорить через церкву. І тоді побачиш, як Бог буде тебе міняти. Я, власне, цього зичу, брати і сестри, і собі, і вам, кожному, щоб ми мали таку поведінку, щоб не сиділи, бо ви що думаєте, що Горбачов хотів зробити якісь там переміни і на краще? Ні. Він впровадив цю перестройку, тому що Радянський Союз вже настільки був гнилий, що треба було його відновити. Ну, йому це не вдалося, слава Богу. І от в нас часто буває от така поведінка такої людини, знаєте, коли воно стоїть на місці, воно починає смердіти. І тому треба от зрушити це з місця, повністю зробити цю реформу для того, щоб ти став справжнім християнином. І тому маємо ці періоди літургійні, маємо це слово, маємо цю допомогу. І вже закінчую. Ви настільки щасливі, що є в Римо-католицькій церкві, ну, взагалі всі, хто є в єдності з католицькою церквою, всі, східні, західні, ось, маємо всі інструменти, все маємо. Все для того, щоб спастись. Все, що хочеш. Тільки бери, бери і маєш це даром. І, власне, це є найкраще побажання, щоб ти мав відкрите серце і прийняв все те, що тобі Бог пропонує через церкву. Ми до кінця не усвідомлюємо, яке ми маємо багатство, бо ми сприймаємо це як належне. Воно є, є. Але не усвідомлюємо, наскільки це великий дар. Розумієте, скільки братів-протестантів тужить, каже, ми, ну, вони так в лапках кажуть, так, по-доброму заздрять, що у вас є сповідь, у вас є причастя. Розумієте? Вони обмежені, відкинули це. І тому Бог дає тобі все для того, щоб ти зустрівся з Ісусом Христом, щоб ти зустрівся з Його любов'ю.